Три місяці на столичному Майдані Незалежності під час Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році провів херсонець Едуард Бехарський.
Була, ну, як то кажуть, сумасшедша самоорганізація. Ніхто, спочатку ніхто ніким не керував, не було ніяких штабів. Тобто люди стихійно самі гуртувались, організовувались, протистояння, це на захист прав українців, свободи їхніх. І, ну, звичайно, що за студентів, за побиття це було неприпустимо. Потім вже в подальшому це все переросло в політичні вимоги.
Раз на два тижні Едуард Бехарський їздив до Херсона, щоб забрати речі, продукти, кошти, які херсонці збирали для Київського Майдану.
Були такі моменти, коли люди, які не могли поїхати, ми оці гроші, які збирали тут в Херсонському Майдані, купляли їм квитки на потяг, на підтримку і на заміну, бо, самі розумієте, людям треба помитися і, ну, битові звичайні проблеми, навіть навіть відпочити, бо на тих барикадах там умови були жахливі, звісно. Нас і водою заливали брандспойтами, і штурми всякі були. Ну, було, було, що, <laughs> є що згадати. Зараз уже з посмішкою, але на той час це було, да, жахливо. Люди знали, за що стояли, хоч і було холодно дуже сильно. Але ми вистояли.
Після подій дві тисячі чотирнадцятого року, говорить військовий, зробив для себе висновок, що це тільки початок. Едуард – професійний військовий, звільнився в запас дві тисячі четвертого року. Наприкінці дві тисячі двадцять першого знову пішов служити, приєднався до сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони. Брав участь у захисті Херсона, пережив окупацію. У листопаді дві тисячі двадцять другого року повернувся до свого підрозділу.
Коли я побачив, що перші наші підрозділи почали ввечері заходити, <laughs> як дитина розплакався, да, ну, таке, звісно, було. І потім одинадцятого вже, я вже зв'язався зі своїми. Вони сказали, що все, ми скоро будемо в Херсоні. Звичайно, тільки вони зайшли, я зразу ж приєднався до лав і продовжую службу. Перемога за нами, я навіть в цьому, ну, ні каплі не сумніваюсь, тому робимо все можливе і неможливе, але все одно ми це зробимо.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.